Так, це інтерфейс, він розбитий на декілька секторів. Знизу сектор — це теперішній статус заправки. Тобто, хто останній раз заправлявся, коли, яка кількість, залишок по датчику, залишок по журналу. Так, зверху у нас це залишок по журналу колонка і скільки рівень палива показує датчик рівня палива. Так, це у нас колонка клієнтські картки талони. Тобто це всі картки талони, які тут є. Це у нас група. До кожної групи, от в даній групі дві картки або талонів. Так само ось тут, їх можна згортати. Тобто, так, тепер, щоб більш детальніше, розглянемо, наприклад, мою карточку. Ось вона в мене, пін-код і кількість літрів, скільки в мене на балансі. Відкриваємо її. Вона дійсна до такого-то числа. Її можна змінити. Можна змінити групу, можна пін-код поміняти. Ну, відповідно, тут відразу звіт, коли, скільки наповнилось. Тобто 25 числа у мене майже нічого не було, 228 мл. 100 літрів я додав, потім якийсь період часу заправлявся, і потім знов я 29 числа наповнювали 100 літрів картку. До наповнення було 34 літра 965 мл. Так.